двадцять сьомого липня співробітники, ну, адміністрація там колонії просто прийшли, зачитали списки, просто всіх назвали і сказали зібратися з речами і чекати. Ми чекали. Це, ну, було абсолютно різні, різні категорії військовослужбовців. Це і командири, і солдати, там, і забрали, завели на промзону, туди, де далі відбувся вибух е, наступного дня. Завели, казали, все, чекайте тут. Потім до кінця дня вони... І це, до речі, був цікавий момент, там матрасів, ліжок, подушок не вистачало, але туди у них було і двісті ліжок, і двісті матрасів, і двісті подушок. Ввечері того ж дня прийшов начальник цієї колонії, пошикував весь особовий склад і сказав про те, що е, хлопці, каже, ви тут ненадовго, на декілька днів, може на тиждень. У нас були різні думки, або нас кудись етапують, або, можливо, ну, ми сподівалися, що там чекаємо обмінів. Це було в порядку речей навколо колонії вести вогонь, артилерію. Там часто літала авіація, гвинтокрили, літаки. двадцять друга тридцять вимкнули світло, я заснув, прокинувся десь пів на дванадцяту вже. Одні кажуть, було два вибухи, інші кажуть, було три вибухи. Я прокинувся, зіскочив з кроваті, бо я спав на другому поверсі. Намагався зорієнтуватись. Темно, але всі сплять, ну, ніхто нічого не робить. Це все буквально хвилини часу. Вибух ще один, трошки за територію самого ангару, трохи далі. А я дивився прямо в сторону виходу в той момент, тому я бачив просто спалах десь там. У цей момент занервував, бо не знав, що робити. Чи, ну, чи, чи мені мариться, ну, знаєте, ну, просто незрозумілий стан. Ну і буквально там до хвилини часу третій вибух вже в самому ангарі. Я впав на підлогу і під кровать. Я розумів, якщо зараз будуть всі вибігати, в паніці можуть затоптати. Я десь півхвилини, хвилину перечекав, Знайшов взуття, яке було там під рукою, вдягнув і почав теж виходити. Виходив, виходив я в положенні, зігнувшись, бо в мене було два уламка в животі, дуже болів, болів живіт, і я просто не міг розігнутися фізично. От. Вийшли на двір, хтось кричав, що відходьте від бараку, щоб полум'я там раптом не перекинулося, не знаю, якимось чином на цю сторону, щоб не погоріли. От. І в заборі трохи далі хлопці зробили дірку, через яку ми, в паркані, через яку ми всі вилазили. Біля нашого бараку був пост охорони, який, коли відбувся вибух, там вже нікого не було. Тому про що, про що можна взагалі говорити? Вони перші, хто звідти тікали, і останні, хто хотів би туди заходити і, і заходив би, щоб нам допомогти. Тому про це, про допомогу з їх сторони мови взагалі просто немає, не може бути. Адміністрація, побачивши, що люди з бараку починають йти в ту сторону, вони закрили ворота ці, нікого туди не підпускали, кричали там. А, ну, щоб ми не, не, не підходили. Куча поранених людей, вони, що, що вони собі думали, я не знаю. Ми зібрались там, всі, хто змогли, всі, хто дійшли, всі, кого притягнули, трьохсоті, ну, поранені, там, важкі, не важкі, всі, хто тягнули. Підняли наших медиків, які були з нами, з нами на Азовсталі і які, я так розумію, були на Ілліча. От. Це були саме лікарі. Їх пригнали до нас, але в них нічого майже не було з медичних там приладів, щоб можна було нормально, ефективно допомогти людям з пораненнями. Тому допомагали як могли. Там відкачували, робили непрямий масаж серця, там, ну і так далі. Прийшов Вано, і, е, я підняв футболку, він подивився, каже, в тебе два проникаючих, давай, каже, йди вперед, якщо, ну, коли буде евакуація, щоб ти був десь в перших е, рядах. От. Евакуація почалась десь. Ми виїжджали з Оленівки, почало світати. Ми заїхали в Донецьк, вже було світло. Ну, рано-рано. Я був в першій, в першу чергу на евакуацію, от з тими, хто їхав в цьому КАМАЗі. От, тому стан у багатьох був важкий. У когось був пневмоторакс, у когось багато уламків було. Ні, ні про які швидкі там взагалі мови не було. Їхати було досить складно, тому що Хто їздив в КамАЗі, той зрозуміє. Бо там, там трясе. Ми були худі, вже м'язів не було і сидіти було боляче. І тому приходилось ставати на руки, просто відриватися. Вони болить і там, і там болить. Ну, коротше, така неприємна подорож. В лікарні, ну, вони поміряли тиск, почали в... вводити внутрішньовенно якісь препарати, я не знаю. Я так думаю, що для підняття тиску, тому що у мене тиск був вісімдесят на сорок. Е, Два уламка в живіт, хірург вирізав близько, ну це він мені вже пояснював, вісімдесят сантиметрів тонкого кишківника. Е, ну, уламки в руку, в руку, в ногу, якби, і, ну, контузія.
Ну, это была ракета «Хаймарс».
Как? Как?
«Хаймарс» был, эр эс зэ о «Хаймарс».
Що за ракета?
Ну, то, что Америка дала Украине. пятьдесят три человека погибших.
п'ятдесят три. Я дізнався про те, що я щось говорив на камеру десь за два тижні після операції, коли хірург прийшов, ну він заходив періодично поцікавитися, як у нас, як у мене справи. І каже: о, ти ж, говорить, звізда Ютуба. І я кажу, що, типу, в смислі? Говорю, що там? Я, ну, він прямо не сказав нічого, але, типа, сказав, що все нормально, ти там нічого такого не сказав, типу, не переживай. І я це відео вже побачив тут. другого вересня нас з лікарні відправили назад в Оленівку. Ставлення було погане. Починаючи від того, як нас везли з лікарні в Оленівку, ми виглядали от просто домашні тапочки, труси, футболка. І ваги кілограм п'ятдесят п'ять. І вони до нас відносилися, як ми, як ніби ми з ними досі воюємо в Маріуполі. Там заїхала якась зміна адміністрації, яка, ну, дуже, досить жорстко себе вела. Вони казали нам: скажіть спасибо, що ми вас кормимо, типу, ви ж їдите. Ну, та, то для них може їжа. Ну, в цивільному, в, норма, в нормальних людей це не їжа. Їм взагалі було по кайфу нас при, просто принижувати. Просто питання якісь задавати, заставляти гімн співати. Перед самим обміном я вже, ну, в мене була така стадія з однієї сторони, аби просто нікуди мене не рухали більше і просто поміняли. От. А з іншої сторони вже було Ну, не те, що байдуже, ну просто ти починаєш поступово до цього звикати.